Фармадол. Забудь про головний біль.
Символ нескореності та гідності. Так говорять про Юрія Шухевича, сина командира Української повстанської армії Романа Шухевича. Юрій боровся проти радянської влади, був дисидентом. Відсидів у таборах і в'язницях понад тридцять років, через що втратив зір. Та до останнього подиху Шухевич-молодший пам'ятав пророчі слова батька, що саме його покоління має піднімати народ на боротьбу. Юрій Богдан Шухевич народився двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот тридцять третього року у селі Оглядів, що на Львівщині. Окрім нього, у Романа та Наталі Шухевич була ще донечка Марійка. Юрко, так називав хлопця батько, мав феноменальну пам'ять. Міг годинами декламувати вірші французькою мовою, артистично у ролях читав дітям казки. Та й як інакше, коли рід Шухевичів зітканий із талантів. Прапрадід Юрія Йосип перший переклав українською Вергілія та Шиллера. Прадід Володимир – автор п'ятитомного дослідження «Гуцульщина». А батько Роман Шухевич був командиром Української повстанської армії та одним із лідерів Організації українських націоналістів.
Я добре пам'ятаю дитинство, може тому, що воно для мене рано закінчилося. У нас вдома часто бували гості, говорили українською, німецькою, польською, було фортепіано, бібліотека, дідусь любив грати на скрипці.
Гідної освіти Юрій Шухевич здобути так і не зміг, адже понад тридцять років провів у таборах, в'язницях і засланні. А все тому, що не зрадив ідеалів батька. Коли Юрку було дванадцять, його матір Наталю арештували. А його разом із п'ятирічною сестрою Марійкою спершу відправили до сиротинця в Чорнобилі, потім до міста Сталіно, нині Донецьк. У той період батько Юрчика Роман Шухевич керував національно-визвольною боротьбою багатотисячної УПА, широкого підпілля ОУН проти німецько-гітлерівських і московсько-більшовицьких окупантів. Із дитячого будинку Юрко Шухевич неодноразово тікав, аби відшукати тата. У жовтні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, діставшись Галичини, чотирнадцятирічний Юрко з ним зустрівся. Вони проговорили день і ніч просто в лісі. Тоді Юрко заявив татові про рішення долучитися до української повстанської армії. Однак Шухевич-старший не дозволив.
Ми приречені, але то є наш національний обов'язок, сказав він, а потім додав. А хто ж через п'ятнадцять-двадцять років буде піднімати цей народ знову на боротьбу, якщо такі, як ти, підуть у підпілля і загинуть?
Ці слова Юрій згодом назвав заповітом, адже наступна зустріч Шухевичів стала останньою. Вони побачилися у Львові в січні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року.
Він мені сказав: «Юрку, ми мусимо триматися, нас тільки двох осталося». І я відчув, як він внутрішньо наче схлипнув. Він не заплакав, але подав цей порив.
Після Юрко Шухевич поїхав викрасти сестру з дитячого будинку, але опинився в руках Міністерства держбезпеки ес ер ес ер. тисяча дев'ятсот сорок восьмого року арештовують і самого Юрія Шухевича на десять років за зв'язок із ОУН та УПА, антирадянську діяльність та пропаганду. Але, як запевняв Юрій згодом, насправді за те, що його батько Роман Шухевич. Юрку тоді було шістнадцять, і попри неповноліття його засудили до тюремного ув'язнення. Та три роки він відсидів в одиночній камері. Ще раз Юрія засудили тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, тисяча дев'ятсот сімдесят другого – втретє, за написання статті «Роздуми вголос» про перспективи українського національно-визвольного руху, а за рік – вчетверте.
Я знав, що так має бути, що це частина боротьби, та сприймав ув'язнення як щось неминуче. До того ж, зі мною були десятки та сотні хлопців і дівчат, батьки і матері яких були в підпіллі. Ми не відчували тягаря, навпаки, глибоко поважали їхню місію і хотіли її продовжувати.
Лише у п'ятдесят п'ять років Юрій Шухевич зміг повернутися з заслання. Але через те, що втратив зір у радянських в'язницях, кілька років жив у будинку для інвалідів. І тільки у тисяча дев'ятсот дев'яностому році Юрій Шухевич отримав дозвіл повернутися до України. Напередодні незалежності України Юрій Шухевич створив націоналістичну організацію УНА-УНСО. дві тисячі шостого року третій президент Віктор Ющенко надав Шухевичу звання Героя України. Після Революції Гідності дві тисячі чотирнадцятого року Юрій став народним депутатом України від Радикальної партії Ляшка. Шухевич був автором закону про вшанування борців за незалежність України в двадцятому столітті. Завдяки цьому документу вояки УПА прирівнялися в правах із ветеранами Другої світової війни. Свої останні дні Юрій Шухевич провів у мюнхенській лікарні. Та, як запевняють його знайомі, Юрій Романович попри все був у доброму гуморі та не переставав вигукувати «Слава Україні!». А ще мріяв повернутися до Львова і дочекатися перемоги України.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.